Слава Ісусу Христу, що в молодятині. Чекай, Юра ти називає.
Так, так.
Ну, бо я так, ну, ми так знайомі, плюс-мінус. Е, повернув до Юри. Є такий лошачок на продажу, Юра би продав. Е, у травні, травні він рожений, так?
Так, шістнадцять.
шістнадцятого травня народжений. Такий лошачок, гуцулічок такий. Лошачок може бути на продажу, кого би зацікавило. Е, лошак може продатися. Ціна п'ятнадцять тисяч. Номер телефону знаєш на пам'ять?
Не, це буде все.
Ну то зараз цей. Е, зараз скажеш номер. Такий лошачок. Ну, дай його сто вперед. Лошак не є дуже ситий, бо він кожен день бігає за кіньми. Коні, е, ну, коні у роботі. Юра фірманець і лошак трохи. Отако, поклав брукенку, бо йому око затиснув. Е, лошак кожен день за кіньми, бо лошачок ще бігає за кіньми, все кобилу. Чи не все вже?
Все.
Все ще. І він долає кілометри. А то як лоще бігає, лоще зганяє теж. Такий гудзок. Ціна п'ятнадцять тисяч гривень, кого би зацікавило, можете дзвонити. Юра вам всю детальну інформацію розкаже. Це в Молодятині, в самому центрі, можна сказати. Та не в самому, можна сказати, і в центрі. Попри дорогу, кого би зацікавив, такий лошак. Торг ще якесь щось буде, ні, на дорогу. Якби ще, так, якби був купець, то ще, Юра каже, можна щось балакати, що кого зацікавить.
Буду говорити.
Лошичок такий непоганий, гуцулічок. Але на кожен товар є свій купець. Кого буде цікавити, будете дзвонити, домовлятися. Ціна не є велика. Це ще літо. Літо перебігав тако десь, наприклад, хто має де пасти, собі літо перетримав і на осінь під зиму можна легонько пробувати впрягати, легонько вбучувати. Чи до пари, до другого коня. Так проти Юри не дивіться дуже, бо Юра не малий чоловік, Юра високий. А лошек йде е, більше по гуцульських конях. По якому жеребцю ти не знаєш, ти так купив кобилу. Юра кобилу купив жеребну
Та Віталій, Віталій, від Віталіка я брав цю кобилу. З, з Коломиї.
з Коломиї.
Він казав, що від того Адя.
А може по Бруневе?
Він казав, що від того Адя.
Е, лошек може бути по броню. Є такий жеребець, він вже є на каналі. Е, там є ще, то буде пізніше відео, я кував тепер бруня недавно. Е, що тато його на Олександрієць з документами. Таврований. Мама то, що невелика. Він плюс-мінус узяв трохи від мами, трохи від тата. Може бути, якщо у Віталіка, то може бути, що від бруні. <clears throat> Такий красунчик гнідий. Якби кого, кого зацікавило, має їхати дуже сильно. Що маленький. Вехор має нижче очей. Каже, що ці коні дуже добре їдуть. Я в це не вірю, але <clears throat> хто в це вірить, ми показали.
Так, як навчити, то так буде їхати.
Так, так, як научиш, так буде їхати.
Так.
Отакий лошичок може, може продатися. Зараз Юра на кінці відео назве номер телефону. Так що додивляйтеся до кінця. Номер телефону буде сказаний. Будете дзвонити.
Я до хати, до хати.
Будете дзвонити, домовлятися. Можливо, що це є син Бруня, Бруника. Ну, наприклад, я рахую, що такого лошичка купити, хто не має багато грошей, а щось би хотів собі молоде підкохати, може має хто старшого коника. Собі такого лошичка купили, почистили, літо побігав і на зиму можна легонько привчати до роботи. Він має досить таку непогану ножку. Ноги в болоті, бо він, кажу, кожен день за кіньми курсує. Отакий лошачок. Ще покажемо кобилу. Зараз покажемо ще маму його. Би ви собі розуміли просто плюс-мінус візуально, по яких цей, по яких конях.
Вона худа трохи.
Ну та худа, він все, а ти їдеш кожен день, це таке. Хто розуміє, той розуміє. Тут нема що е, це.
Ну, що?
<laughs> Він пішов ссати, ти пустив, він зразу все.
Ну, пішов.
Тут нема що цей.
Пішов я.
Каже Юра, що кобила трохи худа, але кажу, кобила. О, це є його мама.
Чи хоче стати не став цілий день?
Та кобила, кобила робоча, ну, їде, їде кожен день. Юра їде лісами, плюс лоша все, що тут, я кажу, хто розуміє в цім толк, то дурниці не буде ніякі. Писати, розказувати, що худі, недоглянені і тому подібне. Тут є зараз ми маємо таку пору, кінець січня, що і плюс кобила їде кожен день, і лошак все цілу зиму. Ну, тут хіба би нічого лиш не робив, лиш пантрував, аби не схудла.
Кожен робить по-своєму, кому як виходить. Але треба заробити на хліб насушний, треба ці коні утримувати і треба їхати. Кобила така гуцулка, але файну має проти себе ногу. Голова маленька. Дивіться, лошак далі такий вже як кобила. Я кажу, проти Юри не рівнайте, бо Юра високий чоловік. Десь метр дев'яносто маєш, ні?
Метр вісімдесят вісім.
Ну, та я так візуально плюс-мінус. Ну, а ще тапочки, то якраз метр дев'яносто. <laughs>
Ну, це... Може і кобила собі продавати чуть пізніше.
Ну, в загальному номер телефону зараз е, цей. Я закріплю ще номер телефону в описі. Юра ще назве на відео, у кінці відео буде номер телефону названий. І будете дзвонити. Може би когось зацікавила і кобила. Може і кобила пізніше сі буде продавати, але поки що ще ні. Бо Юра має роботу. В неї доста така непогана кістка, вона є невисока. Але ноги такі не, не є тонкі.
Маленька, ну.
Ну, та маленька гуцулка.
Ну.
Гуцулочка, що, та й, та й робоча. Та й кожен день рахую роботи, та й лоще це. Це таке.
Що я що, пані?
Тепер така погода, що дуже сильно у нас розкисло, болота. Болото це не можеш повідшуровувати, повідчищувати такі так, бо це як цілий день сі наробиш, що трохи вшурував туди-сюди, та й, та й далі, та й далі, та й далі.
Голодні.
Та най це, ну та що. Отакі коні знаходяться село Молодятин, Івано-Франківська область, Коломийського району. Ціна п'ятнадцять тисяч гривень, торг ще якийсь буде на дорогу. Я рахую, що це, це не є великі гроші. Зголоднів фест, дуднет.
Ну. То я вже вчора, як я тут не пускав, я тако раз пускаю, знаєш, у день не раз.
Ну, та він вже не, не, не є такий мацьонький, йому не три місяці, що він. Та, ну. <laughs> Думаю, що цей розказує, я хочу стати, цей розказує якісь казки.
І от це десь кобила доїдає.
Та лоще, лоще дуже кегне кобилу, а ще як, ну, та як ти їдеш кожен день, та й тутка.
Я даю зерно, але то толку що.
Та що зерно? Ти даєш зерно, вона викладає у роботу плюс лоще це, ну, а не даш вираз норми. А дорогу далеко долаєш, бо тут розказував хлопці, що ви купа кілометрів їдете. Тут.
Все рано.
Ну. То лиш пройтися у ліс та й з ліса, а ще поробити, а, а ще це і це, та й що тут говорити?
Я так як ти далі я ніж день.
Ну.
І це болоте. Куди пішов?
Добре, заводи. Зараз ще скажеш номер телефону на відео.
Отак хлопці, хлопці їдуть аж туди, тими горами в ліс. Здається, що воно близько. Воно насправді не є близько, то є далеко їхати, то є купа, купа дороги. Отуда, туди на той хребет, то сі здає, але то є дуже далека дорога туди. Що коні мають великий перегін. Пішов, пішов малий, м- це малий бруник. Пішов далі ссати. Так, а ну кажи номер.
нуль дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять, п'ятдесят, двісті шістнадцять.
нуль дев'яносто вісім дев'яносто п'ять п'ятдесят двісті шістнадцять. Чоловіка звати Юра. Кого буде цікавити, лошачок, будете дзвонити, домовлятися. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення, всім всього найкращого. Дзвоніть, купляйте, торгуйтесь.